Закінчується попередній конкурс, у якому вже є три сім'ї фіналістів-учасників майбутнього телевізійного шоу "Смачні баталії". Кваліфіковане журі, очолюване переможцем всеукраїнського телевізійного шоу "Пекельна кухня" волинянином Юрієм Кондратюком, на кастингу прискіпливо оцінювало кулінарні шедеври волинських сімей, які виявили бажання у фіналі поборотись за головний приз 25 тисяч гривень. Переможці цього кастингу, шість сімейних команд, у складі яких обов'язково повинна бути дитина, будуть вперше змагатися на символічній кухні театральному майдані в Луцьку в реальному часі. Все дійство буде транслюватись на двох великих екранах, і лучани зможуть побачити майстерність і кмітливість волинських кулінарів, відчути азарт та конкурентну боротьбу між учасниками шоу "Смачні баталії". У програмі шоу конкурси салатів, фірмова сімейна страва, конкурс для глядачів "Бутербродик" і головний визначальний конкурс майстер-клас гостя кулінарного шоу. У цьому конкурсі кожну страву фіналістам-кулінарам потрібно буде доповнити продукцію торгової марки "Руна".
Хочеться вірити, що у нас є шанси і що ми, ну, як мінімум, покажемо себе достойно.
Отож, нехай щастить учасникам шоу, а волинян запрошуємо повболівати за сміливих сімейних кулінарів в суботу, 15 вересня о 14 годині на театральному майдані у Луцьку. А підтримувати святковий тонус шоу конкурсу "Смачні баталії" будуть знані волинські гурти "Чорні черешні" та Fusion Friends.